Ось тут, біля фонтану на площі Богдана Хмельницького, зазвичай у Черкасах збираються колекціонери, аби щось продати або купити. Сьогодні на цьому самому місці ми зустрілись із Євгеном Васильчуком, колекціонером вінтажних ювелірних прикрас, а також за сумісництвом доктором політичних наук. Пане Євгене, я вас вітаю.
Вітаю вас, пані Мар'яно.
Як поєднується колекціонування вінтажних прикрас і ваша наукова діяльність?
Мабуть, це йшло паралельно, оскільки наукова діяльність, вона завжди вимагала презентації час від часу результатів наукових досліджень, в тому числі і в публічному сенсі. А для того, для цього необхідно було належним чином виглядати. Тому певні аксесуари, які підкреслювали смак і певний статус власника, вони завжди ставали в нагоді.
Скільки років ви вже займаєтесь колекціонуванням?
Мабуть, стільки ж, скільки і науковою діяльністю, це років двадцять, можливо, трішки більше.
А зараз яке з ваших занять переважає?
Ті, хто займаються наукою, це, в принципі, захоплення на все життя. Те саме стосується і колекціонування.
Коли говоримо про колекцію, то що мається на увазі? Передусім, що таке колекція, які її ознаки?
Колекція, вона насамперед передбачає певну цілісність і сформованість. Вона не мі-, не вимірюється кількістю предметів. Не завжди кількість предметів є ознакою повноти колекції. Навпаки, йдеться про те, щоб колекція, вона відображала певні напрямки, давала можливості відстежувати певні тренди, наприклад, розвитку ювелірного мистецтва. І в нашому окремому випадку демонструвала певні, певний художній смак власника цієї колекції.
Вартість предметів має значення чи історія тих предметів, які є в колекції?
Ви знаєте, зазвичай, коли мене, наприклад, запитують про вартість тих чи інших предметів, я відповідаю так. Взагалі, колекціонери – це люди, які надмірно захоплені своєю темою. Тому ціна тут починається від однієї гривні і до бажання придбати цю річ.
З яких предметів складається ваша колекція?
Взагалі, чоловіки мають обмежений набір аксесуарів, які вони можуть використовувати для самопрезентації. Йдеться насамперед про зажим для краватки, належний годинник, зазвичай механічний, допускається одна каблучка і запонки. Ну от моє надзвичайне захоплення – це ювелірні запонки із декоративним камінням. У мене їх значна кількість, практично на кожен день можна одягати нові.
А виробники українські чи закордонні?
Сьогоднішні виробники, на жаль, як на мене, приділяють невелику увагу цьому чоловічому аксесуару.
Тому доводиться звертатись до більш ранніх часів, це шістдесяті, сімдесяті роки, коли, власне, і розквітло мистецтво і стало поширеним ось використання запонок як елемент, елементу чоловічого стилю. Це радянський час, це е, вироби німецьких ювелірів. Але для мене особливою вимогою є те, що вони мають містити декоративне каміння. Це надає їм особливого шарму, особливої енергетики. Ну і взагалі, ви знаєте, воно формує певний естетичний смак.
Щодо металу, ви колекціонуєте срібні прикраси. Чому саме такий метал?
Взагалі, срібло вважається чоловічим металом, і я є прихильником такого, знаєте, строгого стилю. І саме цей метал у поєднанні з декоративним камінням, він має під, підкреслювати саме цю строгість і витриманість чоловічого стилю.
Пам'ятаєте свою першу покупку?
Так, ось вона, до речі, зі мною, я хотів би показати. Ці запонки з раухтопазом я придбав десь років сімнадцять тому. Досить випадково, потрапивши сюди у неділю, коли зібралися колекціонери, от я звернув на них увагу, а мій товариш, який вже певний час займався цими питаннями, він мені порадив, настирливо порадив їх придбати. Ну, я не відмовився, і з цього все і почалося.
Особлива частина вашої колекції – це запонки, як ви вже говорили. Скільки їх зараз у вас є в колекції?
Досить складно відповісти на це питання, скільки їх є, оскільки я як власник навіть не знаю е, точної кількості. Але те, що представлена практично вся палітра радянських і німецьких виробників, то це факт. Ну, якщо в мене в колекції приблизно триста краваток, то на кожну краватку припадає по дві пари запонок.
Яка ваша запонка найулюбленіша?
Сьогодні, до речі, я придбав запонки із лазуритом. Доводилось до півночі боротися за них на аукціоні. Мабуть, на сьогодні вони будуть для мене найдорожчими.
Остання найулюбленіша завжди чи ні?
Звісно, що остання подобається найбільше, але після неї з'являються інші, і тоді пріоритети зазвичай змінюються.
Скільки років має минути, аби е, прикраса стала вінтажною, а не мотлохом?
До п'ятдесяти років це вінтаж, після п'ятдесяти років це антикваріат. Але, знову ж таки, не мають ролі скільки років. Має роль насамперед художнє виконання, рівень ювелірної роботи, майстерності і взагалі тієї душі, частинки душі, яку майстер або ювелір-художник вкладав у той чи інший виріб.
Де ви цьому навчились? Де навчились відрізняти вінтаж від підробки, дорогоцінне каміння від підробки?
Мої захоплення – це не просто хобі, а це, знову ж таки, допитливість науковця. Тому ввечері, коли є вільний час, я завжди читаю наукову, спеціальну літературу.
Я правильно зрозуміла, що ви самі вчилися визначати, де каміння дорогоцінне, де каміння підроблене.
Звичайно, і шляхом спроб і помилок я вже маю певний досвід, певні навички, не побоюсь цього слова, володію певним таким мануальним відчуттям металу.
А були такі промахи, коли купували щось неналежної якості?
Були і такі промахи, а були, а були досить часто такі випадки, коли я купував певні речі, приходив додому, дивився на них, думав, навіщо я витратив кошти, їх не так багато. А потім виявляється, що ця річ, вона, по-перше, коштувала значно більше, а по-друге, при більш ретельному розгляді її значущість для мене особисто підвищувалась у рази.
З чого складається от ціна виробу?
Насамперед, це метал, далі вартість і обробка декоративного каменю, якщо йдеться про декоративний, а не ювелірний камінь. І, безумовно, це ювелірна робота. Вона коштує зазвичай найдорожче.
А історія цього виробу має значення?
Історія, ну, ви знаєте, чим менший тираж виробу, чим, тим він зазвичай дорожче, оскільки, якщо ми говоримо про суто колекційні речі, то їх ніколи не буває багато. Чим менше, тим дорожче.
Де ви шукаєте е, прикраси для своєї колекції?
Зазвичай це і певні інтернет-майданчики, і зараз функціонують інтернет-аукціони, де кожен бажаючий може взяти участь в аукціонних торгах і придбати певні речі. А також бувають досить часто випадки, які, ви знаєте, є такими екстраординарними в нашій практиці. Ось, до, до речі, пані Мар'яно, зверніть, будь ласка, на цю каблучку, можливо, вам буде цікаво. Історія її появи у моїй колекції така. Я зайшов на приймання, на пункт приймання вторсировини, і хлопці мені запропонували придбати оправу без каменю. Це завод «Металіста» сімдесяті роки, виробник Прибалтика, але не було самої вставки. Я запитав, де ж вставка? Ну, вони кажуть, та там вона не має ніякої вартості, ми її десь поклали, не можемо знайти. З цього часу протягом півроку я щотижня заходив на цей пункт приймання вторсировини з проханням знайти мені цю вставку. Через півроку, до речі, в неділю, мені зателефонували, ці ж хлопці запропонували зустрітися і повернули вставку. А це вісімнадцятикаратний раухтопаз або димчастий кварц. От такий от був випадок. <laughs>
На цьому самому місці, крім найпершої покупки, щось купували?
На цьому самому місці була інша історія, більш цікава. вісімнадцять років тому я необачливо продав срібний портсигар і потім звертався до нового власника через декілька років з проханням його продати мені назад. Він мені відмовляв, казав, що його вже немає в наявності і так далі.
Але рік тому до мене зателефонував мій товариш, каже, давай поміняємось. Ну давай, а що в тебе? Портсигар, а що потрібно? Ну, якась там річ потрібна. Без проблем. Ми зустрілися, він виймає цей портсигар, ми помінялися. А потім я йому кажу, друже, нам треба випити з тобою кави. А він з якого приводу? А з приводу того, що сімейна реліквія через вісімнадцять років поневірянь повернулася до нашої родини.
Нічого собі. А люди, які приходять продавати свої власні прикраси, вони розуміють їхню цінність?
Справа в тому, що зараз досить багато довідкової інформації, зараз досить багато спеціалізованих установ, які займаються оцінюванням, тому попередньо, звичайно, люди вже мають певну інформацію про те, що вони мають у руках і яка приблизна вартість цих виробів.
Тобто попередньо де з кимось радяться, а потім приходять до колекціонерів і вже називають якусь ціну стартову.
Інколи, інколи ну, це так, але розумієте, що спеціалізовані установи, вони дають формальне оцінювання цієї речі з урахуванням вартості металу і ваги виробу. А колекціонери додають до цього власне бажання мати в колекції цю річ, а також вартість художньо-естетичної цінності, які, яку взагалі-то і важко досить виміряти.
А ви розглядаєте колекціонування як інвестиції?
Розумієте, сьогодні досить поширеними є думки про те, що колекціонування – це насамперед інвестиція. Звичайно, і я також розглядаю, але насамперед для мене основним і визначальним є художня естетична цінність кожного предмету, який перебуває в моїй колекції.
Тобто головне для вас сам процес?
Звичайно, сам процес пошуку і отримання задоволення від цього процесу.
В Черкасах багато колекціонерів,
Колекціонерів багато.
які знаються на прикрасах?
На прикрасах, наскільки я знаю, то небагато, один з поціновувачів перед вами.
Чоловічих. Давайте поговоримо про модні тенденції. Чим характерні тренди минулого?
Тренди минулого зазвичай вони характеризуються досить активним використанням різноманітного декоративного каміння при оздобленні прикрас. До речі, багато родовищ вже вичерпано, а багато втрачені, такі як, наприклад, шайтаніт, родоніт, вони досить нечасто зараз зустрічаються. А в той час це, в принципі, було це шістдесяті, сімдесяті роки, можна вважати розквітом цього виду мистецтва. Фактично було ознакою гарного смаку мати у своєму користуванні речі, прикрашені саме декоративним каменем. Я з собою сьогодні взяв у наш ефір е, один із виробів Харківського ювелірного заводу, це сімдесяті роки. Зараз я вам покажу його. Він новий, не був у використанні. Це ювелірна брош, окантовка фіаніти, а по центру саянський нефрит.
Які каміння зазвичай вставляють в срібні прикраси?
шістдесятих, сімдесятих років?
Це нефрит, це родоніт, це різноманітні яшми. Досить рідко зустрічається сердолік, але все ж таки зустрічається. Ну і лазурит.
Відтоді до сьогоднішнього дня що змінилось?
Я, наприклад, ніколи не орієнтувався на модні тренди сьогодення. Коли мене запитують про те, де можна придбати шарми до браслету Пандора, я відразу втрачаю інтерес до цієї бесіди. Я все ж таки вважаю, що потрібно відшуковувати щось оригінальне. І, до речі, поціновуються не лише вінтажні речі, а й якісні речі ручної роботи, ті, які можуть існувати в одиничному екземплярі, і там вкладена фантазія конкретного майстра. До речі, в мене і такі є вироби.
Вінтажні вироби зазвичай можна носити в буденному житті, чи це для якихось особливих заходів?
Ви знаєте, життя досить таке швидкоплинне, то не потрібно собі відмовляти в тому, щоб щодня у вас було невеличке свято і гарний настрій, яке можуть створити саме такі оригінальні, унікальні прикраси.
Чи в майбутньому є у вас бажання організувати виставку своєї колекції?
Якщо будуть на це організаційні можливості, якщо буде зацікавлення відповідних кіл громадськості, то, звісно, можна спробувати. Але, мабуть, сьогодні я ще не прийшов до того, щоб в повною мірою демонструвати своє зібрання.
Я вам дякую за розмову.
Дякую вам.
Сьогодні ми говорили про колекціонування вінтажних прикрас із Євгеном Васильчуком, колекціонером ювелірних вінтажних прикрас із Черкас.